Всім добрий ранок. А ми знову в подорожах. Рівно місяць назад ми подорожували з Вінниці до Братислави. А сьогодні ми на главній станції залізничній Братислави. Як завжди, з хлопцями. І ми знову подорож. Де ми їдемо, хлопці? Відень. А так, ми вирішили ще з'їздити в Відень, тому що є можливості. Для українців продовжили безкоштовний проїзд до кінця жовтня, то ми їдемо далі. Прогуляємось, де ми не встигли того разу прогулятися. Наш потяг. Їдемо до Відня. Ми вже в потязі. Так цікаво, це як наша електричка, да, але комфортніша, як наша Інтерсіті. І весь вагон наш. Щасливої нам дороги. 9 ранку, і ми вже в Відні, на залізничному вокзалі. Зараз будемо планувати свій маршрут, бо в нас завжди виходять спонтанні поїздки. І підемо вам показувати, де ми будемо ходити. Да, хлопці?
Так.
Зараз оберемо собі маршрут і підемо. Погода гарна, тепла, обіцяють сонце. Все буде добре. Ми пішли від залізничного вокзалу сюди вниз по вуличці. Ось такий собор представ перед нами. Йдемо до Бельведера. Хочеться знову його побачити, погуляти в його парку. І знову ми йдемо в Бельведер. Він мені дуже сподобався з першого разу. Вирішили знову сюди прийти. Дуже гарно тут. В музей, звичайно, ми не підемо, бо, здається, 18 євро коштує музей тут. А от в парку погуляти. Це супер. Сподіваюсь, фонтанчики працюють ще. Ось такий він гарний. З такими зонами для фотосесій. З такими пам'ятними спорудами. І от сам такий будиночок. Так люди зранку роблять свої пробіжки по парку. Ну, вже і екскурсії зранку раненько. Отакий парк в Бельведері. У нас як наче традиція вже зранку в Відні. Що ми робимо в Бельведері? Снідаємо. Бутерброди взяли.
Дуже гарно. Деякі говорять, як місце сили. А тут у мене теж як місце відпочинку. Такі красота. Ну, правда, вже осінь, а це не заважає насолоджуватися краєвидами його. Раджу побувати тут однозначно. Бачите, як мрії збуваються. Я казала, аби фонтани працювали. І от вони включилися тільки, ну. Зараз під'їдемо ближче і покажу вам. Ой, а хто це до нас таки їде? Такі машинки запрограмовані підстригати газончики. Такі розумні. А я йду показати вам фонтан. Дуже гарно. А там пішов нижній Бельведер і собор Стефана. Видно звідсіля. Там ззаді ботанічний сад за цією арочкою такою зеленою. І університет. От так гарненько, чистенько, всі кущі підстрижені, травичка. І їздив собі туди й сюди, туди й сюди.
На роботу їдемо. Нам треба трошки будівлю обійти. Тут знаходиться музей Квартер. Там такий музей. Але ми не по музеям. Ми просто дивимося місто. Ну, сьогодні не тільки пішим ходом, а й на трамвайчику під'їхали. Бо того разу в нас дуже-дуже боліли ноги. Вирішили трішки під'їхати. Боже, як красиво. Дивіться, в якій формі підстрижені тут кущики. Там лошадочки пам'ятні. Яка краса. Ж треба було таке зробити, вибудувати. Там пам'ятничок, підійдемо поближче. І отакий пам'ятник. А за ним ще одна будівля. Дуже-дуже красива. Вибирайте собі транспорт, на якому будете їхати, дивитися Відень. Вам яку карету подати? <laughs> Більшу, меншу. Ось такий транспорт їздить. А ми йдемо на таку площу. І там собор. Це ми тільки що там були. Це парламентська бібліотека. А ось подивіться, це будівля парламент. Тільки трішки реконструкція якась іде, ремонт. Але дуже гарна будівля така. В стилі, в їхньому такому гарному стилі. От туди ми йдемо до собору того, який відніється за парламентом. Ось такі будівля парламенту. Краса. Дуже гарно.
І так, ми попали на цирк Ронкалі. Ну, якщо вірити номерам на машинах, то це з Румунії приїхав цирк. <laughs> І отак просто на цій великій території розташований цирк. А попереду нас Хофбург театр. Така велична будівля теж. Каса. А тут парки, собор такий і дитяча площадочка. Саша вже мучився, обіта він до сих пір не погрався ніде. Дивіться, що можна водичку. Нажимаєш, пускати, і вона буде бігти по цим жолобам. Біжи, Заюнь. А, треба відкривати. Туди і сюди побігла. От таке придумали діткам. Є автобуси, є такі міні-автобуси. Їздять по місту. Ну, тобі центр міста. Собор Святого Стефана. Така велична споруда, дуже-дуже гарна. Зараз ми обійдемо з іншої сторони його. Покажу ще. І, як завжди, людно на площі. Ну і так. Між машинами їздять такі карети. Вон і друга каретка. А тут знову одні карети, карети. <laughs> Вулиця пішла далі. Такі солідні мужчинки, водії. <laughs> Це водичка для коней. І там чекають своїх пасажирів карети. А тут ще дом-музеум війни. Музей такий. Ну, такі тихі вулички, дворики.
Ми вирішили піднятися на башню 67 метрів в самому соборі Святого Стефана. Ось такі сходи крутенькі, але вхід і вихід в одній. Ох ти. Так по кругу, по кругу. Зараз покажемо вам вид, який там буде. Цікаво, як в старі часи ті. Йдеш в башні. Клас, сходи такі прикольні. А ми ще йдемо. 343 сходинки. Не скажу, що це було легко. Зовсім нелегко. І там можна далі. Зараз піднімемось. Це круто. Побувати на такій висоті. Да, вид, весь відень на долоні. Це треба бачити тільки. Недорого. Квиточок 5,50 дорослий і 2 євро дитячий. Отак от ми. І фітнесом позаймалися, і гарні краєвиди подивилися. І йдемо донизу по таких же самих сходах. Тут прохід закритий. О, якщо ви думаєте, що це легко, не дуже по цій спіральці.
Треба розвернутися з людьми, бо люди вверх піднімаються, а ми вниз. Ми спустилися. Це було трошки важкувато. Ноги держайте. У Ілюші перестала нога боліти, да, Ілюшка? Туди-сюди пройшлись. Ну, це того вартує. Сподобалося. Дуже-дуже високо. Це як колесо огляду було в Відні, на якому ми піднімалися того разу. Тоже 60 метрів. А там дзвони, дзвони. Ми тут ходили по центру Відня і проголодались трішечки. Зайшли в такий заклад Туркіш. Сашоська вибрав собі поїстоньки, а ми вибрали з Ілюшкою піцу, да? Отакі класні, не знаю, світодіодні такі лампи УФО. Тепло так, хоч на вулиці трішки прохолодненько зараз уже, але тут тепло, комфортно. Зараз будемо обідати, бо нагуляли гарний апетит. Смачно. Велика порція піци. І цей шніцель мій з картоплею. Дуже-дуже смачно. Рекомендуємо. Туркіш. Вирішили з центром під'їхати на У1 лінії до вокзалу центрального Відня. А ми вже на головній станції Відня. Отакий вокзал. Дуже великий вокзал. Там вверху є кафе, можна посидіти. Ось такі направлення є. Будапешт, Прагу, Братислава, Переджалка. Зараз уже відправляється. Брецлав, Крес, Зальцбург, Марчех. А в нас Братислава главна станція, 18:16 буде. Це QBB. Гамбург, теж Братислава. Ми тут ще є два поверха внизу. Скоро ми відправляємося. Па-па!